Вітаю, друзі, слава Україні! У нас з вами зараз сто четвертий випуск нашої спільної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Буквально перед тим, як перейти до відповідей, кілька застережень. Перше стандартне. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, дуже запрошую це зробити. Для вас маленька дрібничка, для мене приємно. І другий момент – це ваші поширення, численні перегляди, коментарі, вподобайки, нагадування, інші заходи. Вони і мені теж задоволення принесуть, безумовно, але вони стимулюють YouTube вище піднімати цей контент, а це спільний з вами наш контент, в стрічці рекомендацій. Буду за це вдячний. І другий момент. Слухайте, давайте мене не підставляйте і самі не підставляйтеся. Це з питаннями, а як там винести вперед ногами там когось, там декого, а як там має повстання відбутися, ми маємо їх знести. Хто їх має знести, ви бачите? Тому давайте без цих фокусів. Я прекрасно розумію, що в декому людей накипіло, але я по стилю впізнаю, що серед них є, ну, відверті штатні провокатори, які вже запускають там через Джокера, через інших там звернення до ес бе у, займіться Ігорем Лапіним і Тарасом Чорноволом, чому ними не зайнялися, чому все. А чекають, чекають, коли буде хоч один промах. Я не знаю, чи є зрадницькі дії, агентурна діяльність, чи тільки просто промахи і неуважні до своїх слів, скажімо, у відомого і блогера, і адвоката Крижанівського, який вчора попав в ті жорна, але він там дечого наговорив і по ньому взялися. Давайте мене не провокувати. Ліпше попідштовхуйте трошечки до якоїсь сміливості реальних відповідей на ті події, які є в Україні, тих, хто сьогодні так швидесенько злилися і лягли під владу. От їм позадавайте питання, а чому вони не хочуть говорити правду, чому вони ховають голову в пісок. А я відповідаю на всі питання жорстко, відкрито, абсолютно, без жодних різних речей, але не порушуючи ні карний кодекс, я його не порушу ні за яких обставин, а я юрист, я його знаю, і не порушуючи вимоги Конституції. В Конституції записано, що громадяни України мають право на мирний протест, і про нього я буду говорити про контексті після війни. Про інші речі говорити у відповідях я не буду. Підставлятися для того, щоб і цей канал був перекритий, я не стану. Все, а тепер пішли до відповідей. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, процедуру визначення геноциду. Що не так з ООН? Дякую. Ну, давайте так. Що так, що не так з ООН, ми вже говорили не один раз, і я тут теж розказував у своїх записах, ну, як правило, у відповідях на питання, може, колись буде спеціальний більший випуск. ООН не так з того моменту, як воно створено. Його створили для іншої цілі, для двохполісного світу після Другої світової війни, щоб урівноважити два блоки – американський, західний, демократичний і тоталітарний радянський. Все, оце є ціль ООН. Це був сорок п'ятий рік, коли його формували. Потім ухвалення статуту саме йшло для цієї мети. Не передбачали можливості ООН втручатися в локальні війни, тому що мали просто запобігти Третій світовій війні і зробити певні дії для того, щоб якось злагіднити ситуацію. Все.
Нічого більше. Плюс ООН на сьогоднішній день є дуже хороша переговірна площадка, площадка для озвучення певних своїх поглядів, принципів, ідей і пошуку союзників, якщо ви там приїжджаєте і себе адекватно поводите, а не як там дехто. Тому насправді очікувати від ООН більшого, ніж воно може дати, не варто. Переписати статут при тих принципах, які з сорок п'ятого року існують, неможливо, тому що постійні члени Радбезу ООН мають право вето, а цей статут буде саме переписувати треба саме проти двох членів ООН таких – Росії і Китаю. Тому це теж неможливо. І тому які варіанти, я вже казав раніше, не буду багато повторюватися, це або перезапуск ООН з нуля, але для цього має бути неймовірна політична воля, і для цього має друга сторона, ота ворожа, рашистська, китайська, на якийсь момент зазнати дуже серйозних геополітичних втрат, щоб могти поступитися. Або другий момент чекати, коли розпадеться Ерефія, і в такому випадку десь пробувати домовитися з Китаєм про якусь нову рівновагу, що буде неповноцінна, але все-таки буде краще. Все інше – це проривається понад міру. Навіть те, що ООН сьогодні робить, це вже, в принципі, добре. Але ми маємо претензії до велетенської кількості в апараті ООН. А давайте не забуватися, що кілька великих країн мають певний вплив на формування апарату ООН. Деякі його не використовують в умисних цілях і зов-, не зловживають ним, як Сполучені Штати Америки, вони не зловживають, як правило. А Росія зловживає. І там, де вона може просунути своїх людей, там, де вона може якимось чином контролювати, вона старається блокувати. По геноциду Росія в певній мірі блокує. Плюс сама діяльність ООНівських чиновників, вона дуже часто буває недостатньо активною. Вони остерігаються якихось загострень, в них є якісь свої погляди, які можуть бути зовсім неадекватними. І коли ми говоримо про заяву по геноциду, що в Україні вони не побачили ознак геноциду, це дуже погана і неправильна заява. Але там є друга частина речення, яку в нас не цитують, це те, що вони продовжують роботи по пошуку таких фактів. Знаєте, цих фактів достатньо, але вони, боячись впливу Росії, бо не бажаючи десь там щось там отримати, якісь заперечення тощо, вони стараються підшукати в житті, які вже будуть визнані юридично. І таке, ну, таке значення мають і відкриття в Україні представництва Міжнародного кримінального суду, який на місці буде збирати ці факти, бо те, що проходить вже через ем ка ес, через інші структури, те, що десь визнано в судах, воно вже стає доконаним фактом. І тому, ну, давайте поставимося до цього з невдоволенням, але розумінням. Вони, в принципі, ті, хто це говорять, не є проти України. Вони просто бояться зробити рішення, коли не мають їх достатнього підтвердження. І давайте допоможемо їм його зробити. Давайте будемо підштовхувати, давайте не робити речі, які робить Подоляк, просто закреслити роботу. Там же ж велетенська кількість експертів, які працюють на волонтерській основі в ООН. І зараз їм всім от одна мирзава, миршава істотка з офісу плюнула в обличчя. Більшість з них не захочуть більше працювати на цю тему. Давайте не псувати там, де можна щось добути, і не очікувати ООН більшого, ніж треба. І ще одне.
Забулися паралельно з цим дурним висловлюванням про геноцид, що інший спеціальний представник ООН і його комісія по боротьбі з катуваннями дуже чітко сказали: в Україні рашистськими військовими застосовуються не від-, не індивідуальні факти жорстокості. Це не є просто вияв дикості окремих військових, окремих людей. Це є вияв офіційної політики Російської Федерації. Чомусь про це в нас мало говорять, а це неймовірно важливо. Це звинувачення Ерефії в катуваннях. Це ті речі, по яких Міжнародний конституцій-, е, кримінальний суд автоматично реагує на них. Це те катування, це є особливі речі. Але давайте не забуватися теж, що заборона катувань передбачає не тільки те, що витворяє рашистський уряд, а утримування, безальтернативне і безпідставне утримування під вартою теж відноситься до катувань. Про Антоненка в минулому, про Червінського зараз забулися. Тут і в наш бік колись полетять шишки, тому що це теж катування офіційно за принципами ООН. Тому ООН працює наскільки вміє. Як кажуть, не стріляйте піаніста, він грає як уміє. Грає не дуже добре, але використовуємо ті моменти, які є, хоча б настільки, наскільки це можливо. Інструменти ООН неймовірно сковані їхнім статутом. Вони дуже мало що можуть зробити. І так роблять більше, ніж можна було від них раніше очікувати. Все. Як зупинити зомбування і так слабого до логічного мислення насЄлєнія через зе-марафон? Моя відповідь ніяк, може у вас є. Та нема в мене відповіді, тому що не можна зупинити, якщо населення хоче споживати оцю гидоту, там ще далі і на сьогодні, і на завтра ще будуть певні питання, які теж стосуються всеїдності нашого населення до пропаганди, до популізму, до всякого іншого бруду. Якщо воно його хоче споживати, воно вишукає для себе його де завгодно. Ви можете розпустити зє марафон, воно буде шукати ті канали, які це найбільше публікують. Але насправді, ну, насправді все одно є кроки, які треба робити. Ну, перше, треба на всіх рівнях добиватися і треба більше тиснути на наших західних союзників, щоб вони вимагали з української влади <clears throat> розпустити нарешті цей зе-марафон. Вже маємо заяву послів джі сім, вже була їхня позиція, розпустіть, припиніть це. Влада ігнорує. Ну, буде більший тиск, зараз вони починають боятися. От якби зараз наші політики більше зверталися до західних лідерів і просили їх вимагайте від української влади, то, можливо би, нарешті цей зе-марафон розпустили. Тому що це дійсно є концентрований засіб оболванювання українців, вливання їм в голову просіяної, дуже специфічної інформації під певні замовлення, під певні тренди, не на благі цілі. Другий момент, ну, але розпуститься марафон. Будуть ті самі канали. Маємо відвоювати навіть через суди все, щоб такі канали, які не можуть бути одержавлені, або ж не можуть використовувати для пропаганди, от Рада не має права використовувати для пропаганди, його єдина функція дозволена – це Висвітлювати роботу парламенту пропорційно до всіх представництв, які там є. Все інше, що показують на Раді, це є кримінальний злочин, карний злочин, за який має сідати в тюрму Стефанчук, який це дозволив, або нове керівництво каналу. Суспільне мовлення перетворився повністю на державний канал. Це пряме порушення наших єврозобов'язань. Пряме. І пряме порушення чинного в Україні закону про суспільного мовника. Так, я скептично ставився до закону, але цей канал вже безнадійний. Мені здається, його треба повністю перезапускати. Але це є наші державні гроші, ми маємо право це вимагати. Що робити з коломойськими каналами, з фірташівськими, з пінчуківськими? Вони будуть далі грати в свої ігри. Ну, потрохи виховувати суспільство, яке створює оцей ефект, попит формує пропозицію. Коли попит на нормальну інформацію, а не на тупу пропаганду, тоді й пропозиція дуже швидко міняється. Пригадуєте, як ті ж самі плюси про політику не говорили нічого, вони мали попит на там хтось когось вбив, десь там землетрус, тисяча загиблих, десь там ще там щось. От тільки чорнушна інформація про кримінал, про зарізаних, про розчленованих, про сімейне насильство, про катастрофи. І один плюс один це були новини, Т С Н були на три чверті, ну на дві третини, про саме отаку чорнуху. Тому що попит був такий, населення хотіло цього, населення це пожирало. Зараз населення пожирає соціальний популізм. Його до цього готували дуже вміло. Ну, ну треба всіма іншими способами перевиховувати, щоб цей соціальний популізм якимось чином, ну, якимось чином знівелювати. Як? Ну, як? Передвиборча кампанія, агітація, переконування. Ну, але далі все залежить від все одно, від того ж самого населення. Як воно хоче, щоб їх обовванювали, значить так і буде. З часом до нього доходить. Просто згадайте зміни рейтингів від виборів дев'ятнадцятого року до початку двадцять другого року. Почало все перевертатися. І тут прийшов Путін, врятував фактично цю владу. Чи, чи фактично, чи практично, будемо бачити колись при розслідуваннях. Але якби не почалося вторгнення, до кінця двадцять другого року цієї влади вже б не було, їм би довелося втікати і подавати відставку, їх би ніхто не підтримував. Тобто до населення доходить, незважаючи на всі ті зомбомарафони, але доходить повільно, а за той час нас можуть вивітрити навіть залишки демократії. От в цьому біда. Тому, ну, насправді, дуже серйозне значення матимуть наступні вибори. І коли деякі, там, як Дроздов, закликають їх проігнорувати, ну добре, проігноруйте, ви їм дасте стопроцентний карт-бланш і все. Там будуть партії на всі можливі напрямки, там будуть військові, нехай і ряджені, або й справжні, чому ні. Можуть бути військові, є ж ті, які люблять Зеленського, ну, напевне, що є, знаємо таких. І будуть волонтери липові, шахрайські, будуть проросійські, будуть проукраїнські, будуть якісь ультранаціоналістичні, всякі будуть. І вони скажуть, а ось весь спектр пройшов. Де тут ви бачите провладних? Слуги взагалі не подолали бар'єр і не зайшли. І все. І ми нічого не докажемо. Тому насправді треба дуже активно і вміло братися до тих виборів і вести свою лінію. Ідемо далі.
Знаєте, конспірологічне питання, яке мало є право на існування, тому що така історія вже була, пригадуєте, е, трохи давніше, на початку цього літа, коли е, Зе дуже не хотів їхати на Вільнюський саміт і вигадували разом, це була спільна ІПСО разом з росіянами. Я навіть написав окремий е, е, запис тут, е, тематичний, одна ІПСО, е, два ІПСО на одній, на одній ЗАЕС. Проросійські, українські, які діяли скоординовано. Буде страшна катастрофа. В Україні відбудеться ядерний вибух, буде виселення мільйонів, мільйонів людей, все інше. Наганяли страху, причому технічно безграмотно, там нічого подібного зробитися не могло. Це реально було, знаєте, тільки на страшилку. Причому наганяли, що рашисти, що наші. Для чого? Щоб дати Зеленському можливість відкрутитися і не поїхати на Вільнюський саміт. Нічого, з Америки притиснули, поїхав. Тепер, що стосується цього питання, а, я ж не прочитав його до кінця, вже відповідаю. Чи може оточення Голобородька разом з ним домовитися з Московією, що вона під саму асамблею ООН зробила масований обстріл України, якийсь, упаси Боже, теракт чи ще якусь глобальну погань, щоб Голобородько мав привід не їхати на асамблею, яку він, куди він дуже не хоче? Ну, насправді, судячи з тих подій, які зараз розкрутилися в Україні, від Байдена прийшов такий пістон, а коли не виконали, примчався Блінкен і так показав декому е, по сімнадцяте число, що насправді е, зрозуміло, що страх там почався серйозно. І реально по Коломойському зайнялися, і ще будуть багато чим займатися. Щось роблять, і вето появилося, правда, половинчасте. Тому насправді зрозуміло, що не особливо хоче їхати, боїться. Боїться, що там його добре пропісочать за всі історії, з ним уже не розмовляють компліментарно. Все, закінчилася ця епоха. Але, але мені здається, що тут же розуміння, що не поїхати, що можна не поїхати, нема. Тим більше тут рашистам якось дуже вже байдуже, поїде він туди чи не поїде. Їм було дуже важливо, щоб Україна не попала на саміт НАТО. Вони від нього вимагали, він виконував. Всі попередні саміти він ігнорував. І їм було важливо, що він не поїхав на Вільнюський саміт. Ну, все одно, дотиснули, поїхав. В даному випадку, я думаю, розігруватися подібні ролі не будуть. Пограють нас трошки, полякають якимось речима, але насправді він буде їхати на цей саміт. І я не думаю, що щось зірве цей візит. Вони інші речі грають. І он е, термін перегляду е, запобіжного заходу Коломойського відбудеться вже після того, коли Зеленський зустрінеться з Коломойським і вернеться зі США. Інші якісь такі подібні деталі. Тобто там шахрайства будуть, але на саміт він поїде, а от такі домовленості, вони поодиничні, коли ми бачимо спільні ІПСО з рашистами. І от тоді, перед Вільнюським самітом, воно реально було. Зараз, мені здається, тема недостатня для цього, мабуть, такого не буде. Так, а тепер, ну, питання, знаєте, Треба на нього відповідати. Пане Тарасе, а чи не занадто українці довіряють полякам? Історія стосунків Україна-Польща не така вже й дружня, як період середньовіччя, як період середньовіччя, так і до післявоєнні часи. Зараз в Польщі лунає досить агресивна антиімпортно-аграрна риторика. І головне, Польща дуже сильно мілітаризується. Ми чекаємо за десять років повторного нападу Росії, а якщо це буде не Росія, а Польща? Чи взагалі зовсім зараз дикий варіант союз мілітаризованих Польщі та Росії? Ніколи не кажи ніколи. Що нам робити? Ну, пункт перший. Давайте все-таки не вигадувати певні речі, які неможливі. Союз Росії і Польщі неможливий за світоглядним, за принциповим, за ментальним характером. І доки є Росія, Польща все одно залишатиметься стратегічно ситуативним союзником України проти Росії до того моменту, коли, не дай Боже, якась українська влада зуміє здати Україну Росії, те, що не вдалося декому, ну, в попередній період. От якщо таке станеться, так, Польща буде розглядати нас як свого системного ворога. На сьогоднішній день, попри всі історичні проблеми, слухайте, та нема що приховувати, найбільше воєн в українців було з поляками, найбільше. Але найбільше спільних сімей перемішаних, сімей було з поляками так само. У нас все перемішане. Я можу наводити десятки прикладів дуже хорошого співжиття українців і поляків і десятки прикладів жахливих катастроф, про які сором'язливо бояться говорити навіть історики. Але насправді, насправді це, це не є основний світоглядний момент розриву. Світоглядний розрив, момент розриву з Москвою. На чийому боці Україна, проти того будуть точно поляки. Що стосується якогось майбутнього, Польща мілітаризується дуже чітко, все-таки проти Росії. В Польщі протиукраїнські настрої роздмухуються вічно, це завжди, аграрним лоббі і ультраправими, які контролюються в значній мірі Росією. Партія «Змяна», ще там є кілька дрібних видань в Польщі, які розкручують цю тему по повній програмі, їх потім передруковують в Росії. Я пробував знайти в польських каталогах десь ці видання, а їх знайти неможливо, вони існують десь там фактично, ну, умовно існують для російського споживання. Тому насправді давайте не перебільшувати ті обставини. З Польщею просто єдине, треба навчитися мирно, добре співіснувати. В Польщі є неймовірно важливе слово – гонор. У нас воно трошечки має не зовсім добре забарвлення. У нас гонор, гонористий, така ніби трошки зверхність. Поляків теж є ця зверхність, але в них це є суть їхнього самозбереження. Польський гонор, гідність. От найкраще підходить тут не гонористість, а гідність. Вона має для них значення, але гідність передбачає дуже гіпертрофовану вимогу поваги до себе. Ну от це навчитися подякувати, навчитися нормально розмовляти, навчитися тупо не хамити. Польща надала Україні достатньо багато допомоги, І для того, щоб не було цих шахермахерів, друзів Зеленського, які полізли з фактично краденою пшеницею, так як московити крадену в нас продають десь в Африку, а тут ті рекетом, рейдерством, з видавлюванням видали з трейдерів і з фермерів пшеницю нижче собівартості, як правило, і почали демпінгувати на польському ринку, користуючись оцим попущенням, дозволом Європейського Союзу на безмитну торгівлю. Ну, слухайте, ніхто цього терпіти не буде. Просто врахуйте, ну це наші союзники, не гадьте там, де їсте. Все, і на цьому б не виникло цього скандалу. Нам було основне транзит сухопутний. Поляки бралися нам зробити по максимуму все, що можливо, і на Гданськ, і на Роттердам, і на Рієку. Наші спаскудили. І після того, перше, що коли тільки виник скандал, знаєте, що зробив Зеленський? Ну, власне, не Зеленський, а наш уряд дорогенький зробив. Вони відразу написали кляузу до Урсули фон дер Ляєн з проханням: розберіться там з поляками, зробіть щось з ними, вони тут порушують ваші там рішення. А коли поляки там взагалі озвіріли, почали вже дуже жорстко на це реагувати, ще раз кажу, вони не праві в багатьох речах, але коли почали це робити, то знаєте, що Шмигаль пообіцяв? Він зверхньо сказав, а ми зараз подаємо в арбітраж Світової організації торгівлі. Ну, хорошо, правда? Так з союзниками поводяться. Ви своїх приструнчіть. Так, зрозуміло, що поляки будуть поводитися в певній мірі зверхньо. Так зробіть країну такою, коли ви зможете, що до них поводиться зверхньо. Все. Все нормально буде. З поляками у нас переплетення все-таки ментально-історичні, ми європейці, плюс поляки в НАТО. І я не думаю, що НАТО має шанс колись розпастися, як би не хотілося московитам. Країна-член НАТО не нападе на іншу державу. Все, на цьому крапка. Тому давайте не перебільшувати в цьому плані, але не перебільшувати в іншому. Коли в нас перші місяці війни було: ой, поляки наші, наше все. Ні, поляки мають свій інтерес. Вони прийняли мільйони українських біженців, вони зробили дуже багато нам по озброєннях, але далі вони захищають себе. Вони купують озброєння в американців, а ми клянчимо. Ми могли виробляти не гірше, ми могли купувати, якби не обрали цю владу. В дев'ятнадцятому році треба було думати. І тому від поляків не треба очікувати, що вони нас будуть безкорисливо любити. Вони допомагають до певної межі, а далі вони будуть дбати про себе. Якщо вони бачать, що й ми дбаємо про себе, а не проти себе самі, то до нас буде повага. Не будемо, ну буде зневага і все. Тому поляки природний наш союзник, але це зовсім не означає, що це якась любов до, до труни. Ні. От і все. Пане Тарасе, а тут така річ, значить, відома річ, голосята продалися владі, але є один голос, Ярослав Юрчишин, який уперто поборює корупціями, ці виступами на каналі є питання. Можемо вірити? Ну, давайте так. Голос дійсно продався в дві, двома групами. Першу групу купили десять, потім одинадцять виявилося чоловік <clears throat> відразу, <clears throat> коли ще там голос пробував трошки гратися в опозиційну силу, а другу купили потім, <clears throat> вже там з Железняком, з іншим. Юрчишин попав у першу групу. Але Юрчишин – людина, яка працює в антикорупційній тематиці, він очолював український Transparency International проти відмивання брудних грошей. Це його професійний напрямок. Він розуміє, що, напевне, більше вже в Верховній Раді він найімовірніше не буде, йому треба буде займатися далі подібною діяльністю, яка завжди йде на міжнародні гранти. І якщо він зрадить цю тему, ну він не отримуватиме підтримки, він просто не матиме свого майбутнього. І тому, звичайно, він продовжує цю роботу достатньо вміло. Єдине, що, знаєте, коли він виносить певні звинувачувальні речі, пише, вірити можна, тому що він є професіоналом, він нормально цим займається, йому це потрібно робити. Але завжди не обмежуйте тим, що він зачепив. Тому що люди, які попали під контроль цієї влади, вони ж мають певних своїх кураторів. Своїх кураторів і їхніх людей вони рухати не будуть. Ті, хто під Єрмаком, ви могли побачити від них дуже серйозні випади, тільки до останнього моменту вони не рухали Резнікова і точно не рухали Єрмака і всіх інших напрямків боку, але били по людях, які під Коломойським, під Татаровим, під іншими всіма. Тому насправді, ну просто оцінюйте Юрчишина як вмілого спеціаліста в цій галузі. Там ще є вмілі спеціалісти в деяких галузях, які виступають проти Кабінету міністрів, його рішень, все, а політично лежать під владою. Тому політичні його висловлювання, ну, пропускайте мимо вух, фахові його оцінки, особливо в плані боротьби з корупцією, відмивання брудних грошей, оцінюйте серйозно. Але не забувайте, що є ті, про кого він просто замовчить. От і все, але слухати є сенс. Ні від кого не треба відмовлятися, хто працює професійно. А він працює професійно. Так. Наступне питання. Як ви прокоментуєте операцію щодо перегону російського вертольоту в Україні? Чи не багато честі цьому російському пілоту? п'ятсот тисяч доларів громадянство будь-якої країни, а ще бачу, що його піарять по всіх каналах, ледь не героя з нього ліплять. Чи, можливо, так і повинно бути? Не знаю, як до цього ставитися. Я погано ставлюся. Коли країна має достатньо багато зайвого ресурсу для того, щоби підтримати достатньо своїх військових, коли у вас немає жодного незакритого пункту по виплатах за загиблих українських бійців, коли у вас нормально забезпечені всі поранені, у вас там не кілька сотень гривень на місяць пораненому йде з виведеному поза штат, а реальна допомога і підтримка, от після цього ви можете гратися в такі ігри. Ця військова техніка за весь час програми, вона почалася ще десь в березні місяці, започаткована постановою Кабміну. Мільйон доларів за літак, п'ятсот тисяч за гелікоптер. Ну, поки що за все один гелікоптер, і влаштували провокацію проти Червінського, який готував таку операцію по літаку. Очевидно, хтось злив інформацію умисне, щоб знайти привід, навіть не причина, а просто формальний привід, щоб його заарештувати і посадити. От Поки що маємо цей результат. Скільки шуму багато. Друге, ну, отримали ми російського льотчика, який стане громадянином України, його сім'ю в Україні. Він дістане колосальні гроші, він буде багатим, щасливим. Наші бійці, яких, можливо, він перед тим обстрілював, можливо, загинули, поранені від нього, нічого від держави не отримали. Вже момент справедливості порушений. І тому це не сприймається, це неправильно. Другий момент. Чи це настільки важливий для нас зараз цей один вертоліт, з якого ми дістали оцей спалах дискусії в суспільстві? Цей вертоліт, знаєте, мені здається, він того не коштує, не вартує. Тому, ну, ще раз кажу, такі програми мають право на існування, але, ну, напевне, не в нинішній ситуації в Україні. Вони не міняють реально для нас наше військове забезпечення. Плюс один літак, плюс один вертоліт, як максимум всієї програми, не змінює обороноздатності України, не підвищує її. Тому я вважаю, що через особливо соціальну і е, просто моральну несправедливість цю програму, мабуть, варто було би призупинити. Чи політично вона подіяла туди на Рашу? Слухайте, у нас розказують, що там на Росії всі тепер хочуть здатися в полон, побачивши цю ідею. Та нічого вона не поміняла. А дев'яносто процентів там не дізналися. Ну що, перелетіли нові вертольоти, примчалися, нові операції почалися. Думаю, що будуть, якщо і будуть, то буквально поодиночні. Ну, ще раз, воно того не вартує. Чи є варіанти, як відносно швидко і безболісно привести людям економічну, привити людям економічну і політичну грамотність? У мене сьогодні пригоріло з репліки «Відправимо всіх депутатів на фронт». Я почав максимально доступно пояснювати, що цей орган стане нелегітимним, що не буде кому голосувати за бюджет. Врешті-решт я почув те, після чого просто здався. А нащо нам кожен рік бюджет приймати, можна просто із скарбниці платити гроші і все. Це такий совок, що мені аж страшно. Це гірше совка. Оце і є наслідки просто колосального тупого популізму, який перед дев'ятнадцятим роком, борючись проти Порошенка, прививали українцям. Слухайте, отакого рівня тези вони були і раніше, але вони були не дуже популярними, вони були дуже поверховими. Їх почали в боротьбі проти Порошенка задіювати і рашистські канали, і наші олігархічні, в першу чергу Г плюс Г Коломойського. По масованій силі, оці нав'язувані, а потім по соціальних мережах, я ж пригадую, я ж тоді був там активним, це просто аж була дикість, воно аж завалювалося. Навіщо потрібні ті речі? Томос на хліб не намажеш, там пенсійна реформа, та просто роздайте людям гроші і все, і не треба там нічого на людях економити. Ви підвищили ціну на енергоносії, ви обібрали людей, а корупція зникла, а що нам тої корупції? Корупцію, антикорупцію на хліб не намажеш. Ну, що поробиш? Ми з цими громадянами живемо в одній країні, і цілком імовірно, що саме ті громадяни такого стилю мислення нас позбавлять і наших дітей позбавлять майбутнього в цій країні.
Те, що я говорив раніше, нема прямих рецептів. Попробувати якось обрати нормальну владу, максимально її підтримувати, максимально протистояти тим, які оббивають її брудом і гидотою, і всім іншим, згуртуватися навколо неї, дати їй можливість два терміни пропрацювати для того, щоб ця нормальна влада провітрила трошки мізки і щось навчила. Як навчити, механізми є, тільки вони йдуть від самого верху, від системи пропаганди, від системи впливу і координації разом з засобом масової інформації і тому подібне. Тому відповіді прямої нема. Це дуже важко зробити, а часто виникає замкнуте коло. От бувають певні розриви на якихось певних критичних моментах, як це було після вторгнення чотирнадцятого року. Розрив відбувся, обрали Порошенка, але потім включилися всі механізми і його з'їдали. Ну от, нема відповіді. Так, коротка відповідь, коротко, навіть не зачитую питання, як ставитися до фахової е, діяльності вироків ВАКС, Вищий антикорупційний суд, щодо регіоналів Злочевського, Трухіна, інших слуг. Того, що там, каже людина, дуже часто затягують умисно терміни, коли вже позовна давність пропадає і все інше, і всіх звільняють, і нікого не садять. Ну як ставитися? Погано ставитися. Ця система, на превеликий жаль, вона створювалася на переході від Порошенка до Зеленського. І цю систему зуміли зламати, її зуміли приватизувати. Зараз до неї викликали майстра. Майстер такий Джо Байден, Блінкен. Попрацювали. Подивимося, чи система запрацює зараз. Поки що система працює на виправдання тих, хто розкрадав Україну, якщо вони прив'язані до влади. Тому що її приватизували люди з Офісу президента. Там прямі впливи Єрма-, Єрмаківського крила дуже помітні. Зараз я ще раз кажу, ремонтники зі С Ш А зіграють свою роль, можливо, запрацює. Але сама система, коли можна, в принципі, держа-, перед державою відкупитися, вона діяла раніше, її пропагував Юрій Луценко. Якщо ви можете людину просто тупо посадити і вс-, зруйнувати її бізнес, одна річ, а якщо ви можете її не посадити, але державі повернути сто мільярдів, це друга річ. Тому, ну, неоднозначна тема. На цьому завершуємо. Слава Україні!